Нове укриття у Миколаївській гімназії.
Ми до цього прагнули з самого початку війни.
Червоний Хрест України відремонтував старе підвальне приміщення. Екологічна дискусія.
Є там таке поняття, як помірне омолодження.
У Миколаєві обговорили доцільність обрізки платанів. Запобігання проблемам із зором.
Ми приймаємо всіх пацієнтів міста Миколаєва, а також області.
Як працює новий офтальмологічний кабінет у Миколаєві. Сьогодні п'ятниця, дев'яте лютого, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. На Миколаївщині через обстріли пошкоджено склад та фермерське господарство у Баштанському районі. Як повідомили в ОВА, уночі дев'ятого лютого ворог атакував ударними дронами село Олександрівка Горохівської громади. Внаслідок удару по фермі виникла пожежа та пошкоджено три вантажівки і автобус. Рятувальники ліквідували займання, постраждалих немає. Також восьмого лютого ворог тричі бив по селу Дмитрівка Куцурубської громади, застосовуючи Б П Л А «Ланцет» та Еф Пі Ві-дрони. Один з ударів пошкодив автомобіль швидкої, поранення отримала лікарка. Наразі її стан стабільний. Також надвечір восьмого лютого окупанти гатили по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Відзначимо, минулої ночі силам протиповітряної оборони вдалося знищити один ворожий шахед. Встановлював камери у порту Миколаєва для відслідковування кораблів Сил оборони. Служба безпеки України затримала місцевого працівника, який шпигував на користь ворога. За даними правоохоронців, його цікавили військові судна, а також торговельний флот. Зловмисника затримали на гарячому, коли він намагався встановити ще одну веб-камеру з видом на річкову акваторію. Як встановило слідство, другим завданням ворожого поплічника було виявлення наземних об'єктів Зе Ес У, у тому числі військових шпиталів, навчальних центрів та блокпостів. Наразі фігуранту повідомили про підозру за статтею про державну зраду. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Миколаєві тривають роботи з облаштування найпростіших укриттів у школах. Нещодавно таке приміщення відремонтували в одній з гімназій міста. Тепер у випадку загрози там зможуть перебувати триста п'ятдесят учнів та вчителів. Наші кореспонденти вже бачили нове укриття, тож більше про все далі в сюжеті Катерини Рупташ.
У Миколаєві продовжують облаштовувати найпростіші укриття у школах. Нещодавно завершився ремонт такого приміщення в одній із міських гімназій. Раніше підвал використовувався у якості складу, розповідає директорка закладу. Однак тепер там є все необхідне для комфортного перебування у ньому учнів та вчителів у випадку загрози.
Роботи розпочалися у нас у листопаді і дуже так оперативно, майже у На початок січня роботи були завершені. Проведено роботу практично по облаштуванню і стін, і вентиляції, тут не було вентиляції. Проведена нова електромережа, облаштували ми санітарні кімнати. Тобто робота була проведена дуже велика.
Загальна площа приміщення складає близько трьохсот вісімдесяти квадратних метрів. У разі необхідності там одночасно можуть перебувати триста п'ятдесят осіб. Ремонтом цього укриття займався Український Червоний Хрест Миколаївщини за підтримки Данського Червоного Хреста.
Школи завжди це таке, знаєте, серце або громади, або якогось району. Всі знають, що до школи зараз всі тягнуться, так? І діти вже більше трьох років перебувають в онлайн навчанні і так далі. І дуже важливо дати їм таку змогу, хоча б в таких умовах, не найкращих, звичайно, але комфортних бомбосховищах, займатися, проводити час спільно разом, бачити своїх педагогів наживо. Тому це дуже-дуже важливо створювати для них комфортні умови саме в такому середовищі.
Укриття поділене на кабінети, кожен з яких закріплений за певним класом. Також приміщення забезпечене усім необхідним відповідно до вимог – запасами води та їжі, медикаментами, матеріалами для навчання, а також санвузлами.
І ми бачимо, що тут створені всі належні умови для того, щоб, щоб продовжувати навчання. Ми дуже переконані, що з першого вересня ми вийдемо хоча б на змішану форму. Бо діти вже фактично три з половиною роки вдома. Півтора роки ковід, два роки війни. І ми втратили саме найголовніше. Ми втратили комунікацію, живе спілкування з дітьми.
Незабаром спеціальна комісія має перевірити якість ремонту цього укриття. Якщо воно відповідатиме всім вимогам, то вже скоро школярі зможуть повернутися за парти рідної гімназії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині житель села Новопетрівка Костянтинівської громади приніс додому боєприпас. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, чоловік намагався біля будинку сокирою розібрати снаряд, однак той здетонував. Від отриманих травм чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження загинув на місці. У Де Ес Ен Ес вчергове закликали не чіпати невідомі предмети і в разі виявлення речей, схожих на боєприпас, одразу телефонувати на лінію сто один. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Екологічна дискусія. На базі Держекоінспекції Південно-Західного округу обговорили доцільність формувальної обрізки платанів у центрі міста. Спеціалісти-екологи визнають законність робіт, які проводить комунальне підприємство «Миколаївські парки», однак сумніваються, що це корисно самим деревам. Натомість комунальники наполягають, що обрізка необхідна. До якого висновку дійшли учасники заходу, дивіться у наступному матеріалі.
Дискусія щодо доцільності формувальної обрізки платанів на вулиці Соборній точиться вже деякий час. Дехто з містян висловлює невдоволення, а працівники Держекоінспекції провели перевірку. Там визнають, обрізка, яку виконували миколаївські парки, дозволена законом, проте нарікають на можливу втрату деревами естетичного вигляду та природних функцій.
Дуже часто ми спостерігаємо, що після такої обрізки через рік, два дерево гине, і нам доводиться вже обстежувати ці дерева як такі, що підлягають видаленню. Ніхто не заперечує, що обрізку потрібно проводити, тому що є і сухі гілки, і всихаючі вершини часто бачимо. Проте ми вважаємо, що потрібно максимально при цьому зберігати крону дерев, тому що саме завдяки кроні дерева дають тінь під час спеки, очищують повітря, це й естетичний вигляд міста.
Представники миколаївських парків наголосили, такі роботи необхідні, оскільки неконтрольований ріст гілок може призвести до руйнування майна громадян.
Враховуючи той факт, що всі дерева, зелені насадження в місті Миколаєві масово висаджувались тільки після війни в п'ятдесяті і п'ятдесят п'яті роки, частина дерев вже досягла не тільки вікової межі, але й втратила і декоративну якість, і більшість з них, з них вже, так як вони тривалий час не обслуговувались, мають велику кількість розгалуженість крони.
Присутня на обговоренні голова комісії з питань екології Миколаївської обласної ради Алла Ряжських запропонувала провести інвентаризацію дерев хоча б у центрі міста та розробити власний проєкт догляду за зеленими насадженнями.
Це потрібно робити ще ні вчора, ні позавчора, а ще ну, десяток років тому. Тому що, знаєте, проблема є, вона велика настільки, що я останні три-чотири дні повідомлення отримала від декількох десятків людей, що вони готові вийти на нашу гарячу площу і почати захищати платани. Розумієте, під час війни ми захищаємо, ми готові вийти захищати платани.
Учасники дискусії впевнені, такі обговорення необхідні не лише задля організації правильного догляду за зеленими насадженнями, але й покращення екологічної ситуації в місті. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вихованець Миколаївської школи стрибків у воду Олексій Середа – бронзовий призер чемпіонату світу. Олексій у парі із киянином Кирилом Болюхом принесли другу медаль для збірної України на світовій першості, яка проходить у Катарі. Середа та Болюх стали третіми у синхронних стрибках з десятиметрової вишки, поступившись лише олімпійським призерам з Китаю та Великої Британії. Щодо олімпійської ліцензії у цій дисципліні, то хлопці здобули її ще у липні дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, до Парижу, окрім Олексія Середи, поїде ще один представник Миколаївщини – Данило Коновалов.
Медалі усіх гатунків привезли представники миколаївського велоспорту з Кубку України, який проходив у Львові з першого по п'яте лютого. Зокрема, Ксенія Федотова та Руслан Корнієнко тріумфували у темпі. У цьому ж виді Ярослав Козаков здобув срібло, а Юлія Скорищенко стала другою у спринті. Ще дві бронзові нагороди в активі Дмитра Стовбецького та Юлії Скорищенко. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з успішними результатами. Запобігання проблемам із зором. При поліклінічному відділенні першої міської лікарні Миколаєва працює сучасний офтальмологічний кабінет. Він обладнаний новою технікою, яку придбали за кошти міського бюджету та отримали від іноземних донорів. Як проходить процес обстеження пацієнтів, дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Я считал, что это инородное тело, которое вот я смотрю влево, и оно за мной идет.
Те, що пан Володимир вважав пилинкою в оці, виявилося серйозною хворобою. Діагноз вікова макулодистрофія чоловікові допомогли виявити спеціалісти офтальмологічного кабінету міської лікарні номер один.
Ми приймаємо всіх пацієнтів міста Миколаєва, а також області. Пацієнти можуть звернутися до нас за електронним направленням, або якщо вони не мають електронного направлення, то як за платною послугою. Обсяг роботи в нас великий, за зміну можемо приймати десять, п'ятнадцять, двадцять пацієнтів.
Кабінет обладнаний великою кількістю сучасної техніки, придбаною за кошти міського бюджету, а також переданою іноземними донорами.
Ми можемо повністю обстежувати наших пацієнтів. У нас є авторефрактометр для визначення рефракції ока та для допомоги нам підбору окулярів, пневмотонометр для визначення внутрішньоочного тиску пацієнтам з глаукомою або для профілактики глаукоми, новий статичний периметр для визначення поля зору, також він нам допомагає діагностувати глаукому або неврологічні порушення пацієнта, зв'язані з проблемами зорового нерву, і оптичний когерентний томограф.
Саме завдяки наявності подібної техніки вдається максимально точно діагностувати всі недуги, пов'язані зі здоров'ям очей, та оперативно призначити необхідне лікування.
Я посчитал, что что-то попало туда, и поэтому решил обратиться к врачу. Я знаю, что нужно обратиться к семейному врачу. Вот я позвонил по телефону. Кстати, очень удобно позвонил. И все, потом позвонил сюда. У меня там какая-то проблема серьезная, я так понял. Требует такого серьезного лечения.
Після огляду і діагностики пацієнт отримує направлення відповідно до необхідного лікування. Деякі серйозні недуги пацієнти зможуть вилікувати на базі першої міської лікарні. В корпусі поліклінічного відділення облаштований кабінет діабетичної ретинопатії.
Тут знаходиться лазерна офтальмологічна система, за допомогою якої ми проводимо лазеркоагуляцію сітківки. В основному це хворі з цукровим діабетом, з діабетичною ретинопатією, а також можливо проводити відмежувальну коагуляцію сітківки пацієнтам з розривами сітківки та периферичними дегенераціями. Це серйозні хвороби, і вони загрозливі для пацієнта, тому що можуть призводити до сліпоти.
Лазерна офтальмологічна система здатна провести хірургічне лікування фактично без фізичного втручання до сітківки та роговиці.
Попередньої підготовки пацієнту не потребується перед цією процедурою, йому достатньо закрапати знеболюючі краплі, це місцева анестезія, і краплі, які розширюють зіницю. Випадків достатньо, тому що ми регулярно обстежуємо пацієнтів з цукровим діабетом, із ускладненням від цукрового діабету, з діабетичною ретинопатією. І більшість цих пацієнтів, за статистикою, це кожен третій, потребує лікування за допомогою лазерної системи.
Офтальмологічний кабінет працює в поліклінічному відділенні першої міської лікарні Миколаєва. Години прийому з восьмої до чотирнадцятої. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, десятого лютого. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. Вітер південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько дев'яноста відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.